Вітаю вас, мої дорогенькі! Що вас чекає в наступному році? Що приготувала доля для вас саме в наступному році? Якщо ви дивитесь вже в новому році, то, скоріш за все, це протягом року. Що приготувала в новому році вам доля? Так, що буде? Давайте подивимося. Тут якийсь рух такий серйозний, дивіться. Хтось переміщується кудись, переїзд, переселення, можливо, навіть, тому що тут така серйозна карта. Можливо, у когось буде, тут я знаю, що йде як поміч вам. Люди, яких ви, як друзі якісь, які можуть допомогти вам. Далі тут по вашим фінансам йде великий ріст. Саме карта, сьома карта Старший Аркан, вона показує те, що ви на великій дорозі перемог. Ви воїн, який дійсно знає, куди йти. Так, хорошо, що тут ще? А ще ось що, ви пізнаєте більше шляхів, ніж ви думали. Ви в цьому році, який настає, зможете для себе відкрити певні двері, у вас будуть в руках ключі, за допомогою яких ви відкриваєте, ви можете стати, ну як, увійти туди, де раніше не були. Тобто для вас щось дається вже нове, те, що ви колись, напевно, хотіли отримати і отримали тільки зараз, в цьому році. Що це може бути? Це те, що заспокоює вашу душу. Що це? Це те, що тяжким тягарем, <laughs> важким тягарем висіло на вашій шиї. Що це? Те, за що ви були відповідальні і несли дуже багато, дуже багато якихось витрат. Але трапилося так, що дійсно ви знайшли певні шляхи вирішення в цій ситуації, ці проблеми. Тут вже не проблема, а вирішена задача. Так, що ще? Що готує доля? Тут дорога до того, що вам подобається. Ви на помацки йдете кудись, дорога вас веде, ох ти, до вашого благополуччя в плані реалізації. Тобто ви багато вже вмієте, багато знаєте, і ви можете реально ну, як сказати, керувати чимось, якимось процесом. Тут саме показують людину, яка йшла тим шляхом, що їй подобається робити, що як подобається, над чим працювати. Ви, напевно, і роботу, або бізнес, або взагалі заняття своє обирали по вашій душі, по серцю. І ви правильно йшли. Хоча тут кажуть, що на помацки десь якісь нюанси вам не були відомі або видні. Ви все-таки прийшли, дивіться, до професіоналізму. Тобто тут саме показують людину, яка вміє це робити, вміє робити те, що їй подобається. І за це ви, до речі, ну, явно отримуєте гроші. Таки так. Тут йде робота повним ходом. Далі, що ще підготувала доля? Тут йде любовний шлях, і ви отримуєте чоловіка. Чоловіка отримуєте як подарунок. Ну, можна так довго, довго сміятися над цим, але тут дійсно начебто доля каже все. До тебе йде людина, яка тобі підстать, яка може тебе ну, дати більше наснаги, щоб ти могла розвиватися ще далі, ще скоріше. Що це за чоловік? Так, що це за чоловік? Тут ідуть почуття і серйозні почуття чоловіка до вас. Просто є якісь перешкоди, які не дають йому бути разом з вами перший час. Добре, що вас чекає з ним? Десятка пентаклів. Серйозні стосунки, ви один одного доповнюєте і разом набуваєте такого ресурсного стану, як внутрішнього, так і зовнішнього забезпечення якогось. Тут саме така пара, яка не просто багата на почуття, вона буде саме створювати певний базис, який допоможе, ну, як потім перетвориться в велику або, ну, міцну сім'ю. Давайте так. Окей. Що ще? Тут взагалі трошки попередження про те, що ви, коли на помацки йдете, відкривайте очі хоч раз, тому що Ні, все рівно у вас такий захист, що можна і з закритими очима йти. Ну, все рівно, я тут бачу, що нас дивляться дуже багато людей, і я думаю, що іноді знати, відкривати очі на якусь інформацію, ну, потрібно. Так, що ще? Що підготувала доля вам на найближчий час? Так. Це те, до чого ви дуже довго йшли. Якийсь складний і емоційно навантажений такий шлях. І ви приходите до якоїсь радості, спокою, коли ви можете забезпечити себе і людей, які вам, ну, дуже дорогі. Вам сама справедливість приходить і говорить, що ви заслуговуєте на це. Стабільність, бачите, йде стабільність. Добре, що ще? В новому році ви отримуєте силу якусь отримуєте. Яку силу? Силу, від якої ви, ну, то хотіли, щоб вона у вас була, то просто не приймали в собі силу. Що це може за сила бути? Обережно треба тримати цю силу в руках, тому що вона досить руйнівна або досить така небезпечна сила. Що це за сила? Ну, якась влада в ваших руках. Це може бути і сила кохання, і сила фінансова, і коли у вас є певні зв'язки, або магічна сила. Ну, поки що не говорять саме про якусь магічну силу, але говорять про те, що в ваших руках може бути дійсно величезний енергетичний такий потенціал, яким ви можете скористатися перш за все для себе і для найближчого кола вашого. Тут і заробіток, і перемоги, всілякі можливі перемоги. Там можете брати участь у різних конкурсах. Тут говорять, що ваша активність приведе вас до перемоги. Завжди, завжди це буде перемога. Не знаю, від першого до третього місця максимум, ну, мінімум, так. Тобто, але це те, де ви, як, знаєте, коли людина горить бажанням, є певна така пристрасть до цього діла, тоді буде перемога. Саме в цьому буде. Так, що ще приготувала доля на наступний рік? Що приготувала?
Зірковість, обізнаність в певних науках, які вивчаєте ви. Це бувають різні науки, ну, можливо, ви науковець, до речі, і у вас буде визнання. Або ви напишете якусь книгу, трактат, дисертацію, щось, що зможе показати вам самій, перш за все, що ви дійсно, ну, не просто здібна людина, це якийсь вищий клас, вищий пілотаж. Що ще чекає вас в наступному році? Тут якесь обнулення і крок вперед. Якесь обнулення, крок вперед. Що це таке? <clears throat> Що чекає? Хтось буде до вас? Угу. Так, тут показують. Тут така дивна ситуація. А ну що це за обнулення? Ще раз, стоп. Мені цікаво, що це за жінку показали якусь? Що це за... Можливо, це новий шлях. Ні, знову двійка йде, але інша. Так, тут, бачите, якась подвійна така ситуація. Два шляхи. Є два шляхи. І що? Угу. Ну, ви обираєте якийсь шлях. Так, тут щось кажуть таке. Це може бути не шлях, а ось чоловік. І не один, тут двоє чоловіків, які змагаються за вашу руку серця. Ви обираєте одного, але помиляєтесь, так? Ну, трішки помиляєтесь, окей, обираєте, потім повертаєтеся, бачите, вісімка. А вам вже доля приготувала іншого чоловіка, ось так, який начебто прийшов саме в той час, коли ви, ну, на виборі стоїте, коли ви не зайняті ніким. Тут взагалі третій якийсь іде. Ітог всього цього, давайте подивимося саме на цілий рік. Ітог року. Так, ітог року. Ви дуже далеко просуваєтесь. Ви... Ітог. Ітог.
Знайшли в собі сили піднятися на декілька буквально сходинок, не на одну, хоча було нелегко, важкувато. Тут говорять про деякі нюанси, на що хочу звернути увагу як попередження. Перше, не затримуйте потік, не затримуйте свій ріст, не затримуйте навіть почуття. Іноді треба сказати і висловити ці почуття, щоб вони були оформлені в слова. Також говорять про те, що приймати рішення потрібно, ну, звичайно, хочеться подумати, але коли ви не знаєте, не апелюєте певними фактами, дуже складно думати. Тому, напевно, або треба шукати інформацію, так, щоб прийняти рішення, або забути про це, тобто не зависати в позиції з двома мечами, не знаю, який обрати, яким рубати. Так, пропозицію. Прийняти пропозицію якусь. Далі. Чому? Тому що це якась пропозиція, якийсь офер, який ви чуєте від якоїсь людини або бачите від якоїсь людини, це щось кармічне і перетворюючи вас на ту, яка, чи на того, який виконує свої бажання. Що це за пропозиція? Від кого? А від кого? Від чоловіка. Пропозиція якась матеріальна. Від чоловіка. Але знаєте як? Пропозиція диявольська, не просто матеріальна, диявольська. Як себе вести в цій ситуації? Як сонечко. Сонце світить, але нікому нічого не винна. Ось так кажуть. Окей. Давайте тепер подивимося поради. Поради. Поради основні. Це вже другі поради, так? Так. Ну, знову йде інформація про те, що все-таки зроби той крок, який хотіла зробити. Тобі потрібно отримати певний досвід, і для того, щоб це було, тобі прийдеться пройти через якусь ну, серйозну таку, не йде слово зовсім, серйозну якусь таку ситуацію, задачу, яку треба вирішити. От вирішиш задачу, пройдеш, як бої гладіаторів, знаєте, ці, ну, сучасні, звичайно. Тобто тобі треба пройти певний шлях і дійти до кінця за певний час, до речі. І тут йде створення пари.
З ким? Ну, <laughs> і виконання бажань. З ким? Людина, яка далеко. З ким? Лицар Пентаклів. Так, оце він. Це Пентаклевий король у нас виходив в перших порадах, так? А це в другій пораді він якраз являється Пентаклевим рицарем, тому що король там залишився. Окей. Ну що ж, отакі цікаві у нас поради, дуже великі перемоги тут були і багато чого класного. Я дуже дякую вам, мої хороші, за все, за ваші коментарі, хороші слова, які пишете мене, за те, що ділитеся енергетикою такою, за, ну, дуже, дуже класною. Хочу, щоб цей контент реально просувався скоріше, і чекаю від вас певної допомоги в плані того, що ви можете порекомендувати комусь або самі поставити хоча б лайк, і, в принципі, я дуже буду задоволена цим. Дякую вам за все. Дякую за вашу ласку і до побачення. Па-па.